Добрий день. Енергодар, Запорізька область. 18 грудня 2022 року. Як пройде день у місті Енергодар, Запорізька область? Будь ласка, підскажіть інформаційний поток. Неділя, 18 грудня. Буде страшно з ресурсами і буде велике противоборство. На 18 грудня Енергодар. Не бойтесь. Будь ласка, не бойтесь. Які основні події? Енергодар. На 18 грудня Запорізька область, Енергодар. Будь ласка, основні події, найважливіші події, які будуть в Енергодарі Запорізької області. Тучі згустяться, ну це все для радості, для квітів. Буде трошки страшно, буде трошки нависне, но це все для вашої радості, для радості. Мужчини таке думають. Угу. Буде противоборство оцих туч енергій. Обов'язково. Світлих і темних. Для вашого роду, для захисту землі. Енергодар Запорізької області. Все буде обов'язково добре. Енергії дня на Енергодар Запорізької області. Допомога. Дякую за увагу.